Мене звати Олексій. Я повар, повар-тіктокер.
Ajá.
Я знімаю деталізацію різних продуктів в такому ексклюзив маленькому стилі. Ти там починаєш мислити не як тільки повар, а як і продюсер. Так, є, коли готуєш для того, для хайпу, а є, що готуєш, щоб типу, це було інтересно та вкусно. Але то, що ти готуєш вкусно, обично, типу, воно не заходить в рекомендації. То приходиться, типу, імпровізувати і готувати щось таке, то, що більше для хайпу, а згодом ти робиш уже щось красиве, типу, так, таким способом наганяєш собі актив.
Bueno,
Скільки у вас було найбільше переглядів?
13 мільйонів.
Ого.
Це було відео, коли я просто зняв, як я хотів закоптити курицю. От, закоптити курицю на вулиці, в коптильні. Я це вже нарізав, виставляв, думав, та ні, ну то таке щось. Ну, думаю, що то я тут виставляю? Типа, якщо я там щось приготував, інтересне, воно б, типа, набирало там, да. А тут, ну що я тут зробив? І на скільки там сутки пройшли сутки, та смотрю, у мене що-то там 200 тисяч. Проходить ще 3-4 дні, смотрю, вже 10 мільйонів. Я такий дивлюсь, ну да, це TikTok. Ну, типа, як воно так працює? Ну, блін.
А ви тут для хайпу?
o porque
Чи, можливо, кулінарія вас дійсно цікавить?
mírame los ojos.
Тільки дивіться мені в вічі.
Добре.
Ajá.
Я хочу зрозуміти, чого я стою на самом деле. Тобто, я можу піднімати вершини чи ні.
Добре, презентуйте свою страву.
Воздушне табале з м'ятою, люля, і зробив соус цадзики з лаймом і чесночком, ну, соль, лимон, все.
Y a ver, nos ofreció algo.
Ну, у нас тут мастер-шеф професіонали, а ви кухар-тіктокер. Ми не шукаємо аматорів. Для нас важливо взяти людей, які горять кулінарією і вже мають професійний досвід.
O eres o no eres.
Розумієте, про що я? Хоча ваша страва смачна.
Un buen.
Ваші люля соковиті та пряні.
Дякую. Віка поглядає на Артема.
Ти взяла кому? Будете втрьох? Угу.
Думаю, та ладно, ну ні, ну не зараз. Ну, типа, думаю, ну якщо ти зараз так от підеш, ну то все, то значить я, типа, не зря уже півтора года бабам зовсім не довіряю. Ну реально, вообще.
Чого знову?
Плюс-мінус інгредієнтів там, ну, вообще, типа, дуже мало. Бачиш перед собою це курку, бедро, бачиш перед собою картоплю, бачиш перед собою слівки, і на курці є ще і в мене кожа, і починаєш плюс-мінус фокусуватись на чіпсах, ти поняв? Ну, як завжди, типа, своя рубрика, думаю, зроблю, мені ще Саня там кричить з балкону, попробуй зробити мус курячий. Думаю, ідея шикарна. Хочу дуже сфокусуватись на простоті і вивести це на максимально високий рівень.
Олексій.
Моя черга. Мене, як завжди, знаєш, тіпаше. Це куриний мус із стегна. В мус додав відвар сухофруктів, зробив картофель нуазет і зробив чіпс із шкіри куриці, ну, стегна.
Ця страва курка з картоплею, але зовсім по-олексіївськи дуже смачно.
Думаю, боже, дуже дякую. Блін, як, ну знаєш, приємно було, що тебе хвалять.
Льоха, давай.
Я хотів якусь історію таку, типу, бестроганів зробити, поняв? Але такій більш-менш паназіатській історії.
Давай, Льоша.
Це з соєвим соусом, з випареним, типу, соусом, з білими грибами.
Льоша, можеш швидше?
І плюс я ще робив пудру з білих грибів, щоб присипати, типа, сам бестроган. Є!
О! Є. Падлюки, тупо перехватили ініціативу.
Так, що тут у нас?
Це, коротше, щось в стилі азійському, зробив з білими грибами на бульйоні соус. От, і гриби вимочив і обжарив з телятиною. Ну, щось така якась історія, не знаю.
Олексію, а що це за презентація страви така? Що це за формулювання «щось типу в азійському стилі»? Що за постійні слова «щось типу», «якесь» і так далі?
Добре, добре, Ектор, добре.
Гадаєте, так ви заохотите когось куштувати те, що ви приготували? Ми з вами не у під'їзді насіння лускаємо, а на МастерШеф професіонали.
Ой, навчусь, сподіваюсь. Дякую, Ектор, дякую.
Я не приймаю ваш амізбуш. Навчіться презентувати страву і тоді поговоримо.
<laughs> Добре, навчусь.
Ага. Ну, реально йде час, вже противники йдуть далі, а ми стоїмо і чекаємо. Мало того, що він це робить дуже повільно, по-перше. По-друге, ще й не сприймається, ти розумієш, що час іде, і ще на приготування основної страви мінусуються години.
Так, поїхали далі.
Курка моя готується, типа в сувіді, і я можу займатися чимось іншим, ти поняв? Я не відволікаюсь. І картоплю, ти поняв, нарізав просто ідеально.
Альгіна, якщо що, є картопля начищена, нарізана.
Ага, дякую. Тобі вона надо чи ні?
Мені вона не треба, типа, ти можеш забрати.
Я їй показав вроді би вниз на картоплю, яка була така вже порізана в мене. Тобто я вирізав собі ровнесеньку, а ті, ти поняв, я закинув під низ. Я їй показав, типа, і візьмеш. І тут я, ти поняв, я кудись відвернувся, там на пару секунд ровно.
Не понял.
І я починаю злитися, дивлюсь по столам, думаю, хто?
Нарізана була така брусочка.
Льоха, я думала, ти мені за нее.
Це нічого.
Прости, пожалуйста. Я кажу, яка картопля? Ти кажу, ти ж мені сказав, можна взяти. Так я ж не ту сказав тобі взяти, я сказав там, що нижче. Я кажу, ну і вибач, кажу, я не знала.
Я розумію, що я не можу, знаєш, на неї, типа, накричати, тому що, ну, вона, може, вона не спеціально. Ріжу заново, промив, все як положено, типа, картоплю промиваю дважди, щоб не було лишнього крахмалу, щоб була реально класна корочка. Закинув на сковорідку. І от як за мене хтось готував, ти поняв? Я ти серйозно кажу. Це щось нереальне, це емоції сумасшедші.
Якщо Володимир відгадає страву, ви отримаєте стільки балів, скільки інгредієнтів замінили у своїй страві. Якщо ж Володимир страву не вгадує, від нього нуль. Ми ж з Олею можемо дати по одному балу, якщо страва нам сподобається.
Володимир починає куштувати, і там, типу, знаєш, так происходить, що я не розумію, це смачно, ті не смачно.
Ой, молодь.
І плюс я дуже переживав, що я думав, що Володя може перепутати мою страву, цю мусаку, реально з лазаньєю, ти поняв?
Мені дуже схоже на пастуший пиріг, але не вистачає сиру. Я відчув фарш з овочами, можливо, трішечки томатів і картопляне пюре. Тому картопляне пюре з фаршем мені нагадує класичну таку страву – це пастуший пиріг.
Ага. Es su respuesta.
Це ваша остаточна відповідь?
Ну, якщо треба, я можу ще ложечку скуштувати.
Блін, думаю, який... Ну як це пастуший пиріг? Ну як я, блін, ти поняв, я починаю сразу думати, блін, бутербродник, якого хрена ти сьогодні цукіні нарізав так тоненько? Ну він повинен був почувствувати ці слої, ти поняв, цукіні. Чуєш, може ти спробуєш іще кусочок?
Ще раз спробувавши те, що на перший погляд здалося смачним картопляним пюре, збила оця пластинка овочу. Мусака.
Боже, алілуя!
Я думаю, що це мусака більше. Тобто овочі пластинками в нас мусака може бути.
І я стою, ти поняв, я там просто, я думав, я випаду. Слава богам, ти поняв? Реально слава богам, просто слава богам. Мене там так, ти серйозно кажу. Я просто не повірив, то що він каже мусака. От чесно тобі скажу, я не мог це повірити. Думаю, ну як так?
А хто це готував? Хто? Жовта команда, так? А ви перед тим, як дитині нести, ви це куштували, ні?
Конечно.
Куштували, да? Ну, добре.
А що, гостре?
Ні, я лише спитала. Маша, як на смак? А ну скажи. Що, Маша, що там не так? Я не можу зрозуміти.
Ой, смачно?
А ну, чекай. Боже, ви такі дітям готуєте? Бле, це жах. Бле. Фу-фу-фу. Бле. Ні, я перепрошую, але...
Sorry.
Я, знаєш, мені так хотілося дуже багато чого сказати, але я кажу sorry. Просто sorry і все. Я забираю цю тарілку, виношу, думаю, окей, все, мінус один. Мінус один, не зайшов паштет. Ну, ребенок просто не нравиться їй паштет. І все. Зроблю їй стейки, якісь, типа, ну, свинину грильовану. Закинув маринуватись в кефір свою свинину хвилин на 40 і розумів, що кефір в мене якраз проїсть ці волокна, ну, типа, кисломолочна середа, вона просто проїсть свинину, і вона буде, із-за того, що вона промаринується, вона буде дуже м'яка, м'яка, м'яка. Зроблю картоплю в якихось різних структурах. Зроблю чіпс із пюре картопляного, в який я поміщу свої ці великі брунуа із картоплі. Хочу ще з пекінки зробити що-то. Гриль, я не знаю, що з неї. Гриль, наверное. Мене починає це збивати.
Я би її маслом, тебе ж є масло, замаринуй її маслом і туди кинь.
Зроблю грильовану, короче, цю пекінку. Я пекінку вообще, в принципі, не люблю. Бланширована пекінка, чи жарена, чи, блін, тушкована. Даже то кімчі я теж не люблю із пекінки. От. Тому я якось, знаєш, от переживав за це, типа дуже сильно переживав. Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да. Працюємо, працюємо, короче, починається така вже запара, запара дика. Я починаю, короче, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп. Надо медика.
В итоге Льоха порізав ще й палець.
Тут треба забінтувати.
Да, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
З-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти 2,5 години почистив рибу і зробив цей.
Да. Медленно. Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, тому що якщо я зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, ця ссора якась там і зб'ється процес. А я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.
Це галантин з трьох видів м'яса, з чіпсом із кускусу, запеченим перцем та соусом на основі йогурту. І ще зробив зелене масло із трьох видів зелені, от, з додаванням розмарину.
Презентація ваша мені подобається.
Para incorporar en este plato.
Вона така дуже французька.
Entiendo. Bueno, ahora viendo su plato aquí enfrente, ¿cuál piensa usted si pudiera describir su crecimiento?
Красива кольорова гама. Ви добре попрацювали з соусом, і все має вишуканий вигляд.
Se ve todo,
Але знаєте, Олексію, мені здається, що у мене дежавю.
pero por ejemplo, un detalle, si usted tiene, hay ciertas hierbas,
Я знову бачу галантин. Ви ніби дійшли до певного рівня і не можете перейти на наступну сходинку.
una hojita de espinaca simplemente frita,
Ну, це вже третій, типу, галантін, мені здається, до цього він готував його.
y cuando siento simplemente como carne molida, entonces como que la categoría del plato se me baja.
Знаєте, це той випадок, коли форма чудова, а от зміст... Я куштую головний інгредієнт, а він смакує просто як фарш.
Entonces cuando yo lo recibo, la categoría del plato está aquí. Pero cuando yo lo pruebo, entonces la categoría del plato se me va para otra parte.
Це знецінює всі ваші зусилля щодо презентації.
Я зробив галантин, він говорить, на галантин це не дуже схоже, тому що структура самого галантину була трохи як більше на фарш схожа. Тобто я десь навіть, поняв, блендером вроді би бив, або свинина все одно от дала оцю структуру рихлості. Жир, може, надлишковий був, поняв? От. І дала рихлості, і цей галантин не розрізався як ковбаска, як повинен був розрізатись. Блін, якби я не повинен був використовувати всі інгредієнти, я би робив або з індейки, або, коротше, з курки.
Дякую.
Почну зі страви, яка мені була дуже схожа на страву з кастингу.
Cuando lo estamos probando, casi que nos estaba recordando mucho el plato original.
Так, Олексію, я про вас.
І все, я розумію, що все, <laughs> твій поїзд, коротше, <laughs> закінчиться сьогодні, коротше, от.
Yo quiero decirle que hemos visto su cambio, hemos visto su evolución,
Олексію, ми побачили вашу неймовірну еволюцію, ваші зміни, ваш прогрес. Але сьогодні ви ніби перестрахувалися і залишилися у своїй зоні комфорту, приготувавши галантин.
hay que mover un tantito más allá de galantina, hay que movernos un tantito más allá de esta forma de kebab, hay que movernos un tantito más lejos de nuestra caja de confort.
Не бійтеся ризикувати, і тоді ви точно досягатимете успіху, бо вмієте вчитися і рости над собою.
Es momento.
А зараз маємо попрощатися.
Si quiere decir algo a sus compañeros.
Можете сказати кілька слів вашим колегам та друзям.
Ну, по-перше, хочу сказати вам, суддям, я сподіваюся, що коли ви вводили те рішення, щоб мене залишити на проєкті, ви задоволені тим рішенням, що ви зробили, тому що я не хотів підвести. Типа, для мене це було кожен день, кожен конкурс, як, знаєте, якесь таке велике іспитання, тому що я не хотів вас підвести. Тому я дуже, дуже дякую вам, що ви, ну, якби повірили в мене і дали цей шанс. От. Учасникам хочу пожелати, наверное, що, по-перше, удачі, дуже великої удачі, так, віри в себе. Я змагався з найкращими. Хочу, щоб переміг той, хто справді заслуговує на, типа, перемогу. Удачі. Удачі.
Красава.
Удачі. Я не вірив вообще, що я, знаєш, зайду в двадцятку. Я не вірив, що я зайду в п'ятнадцятку. Я не вірив, що я зайду в десятку. А коли я вже був в п'ятерці, ну, братан, <laughs> це таке, це щось неймовірне, це мгновіння якесь таке нереальне, да? То, що останеться в тебе на все життя.